Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за кукурудзою. Це овоч, який росте у полі або його висаджують біля будинку. Кукурудза – одна з давніх землеробських культур. Вона є однією з найбільших продуктивних злакових культур універсального призначення, яку вирощують для продовольчого, кормового і технічного призначення. Це рослина з великими колосками, що складається з рядів зерн, розташованих на початку стебла. Зерна кукурудзи можуть бути різних кольорів – від жовтого до білого, червоного та навіть чорного. Її зерно використовується для виробництва кукурудзяного крохмалю, цукру, рослинної олії, кукурудзяної муки та багатьох інших продуктів. Крім того, кукурудза є популярною сировиною для виготовлення кукурудзяного хліба, попкорну та кукурудзяних харчових добавок. Ця рослина має велике значення в багатьох культурах як джерело їжі та промислових матеріалів. Дякую, малята, за увагу. До побачення, до наступної зустрічі!